Всім привіт! З вами Sasha Rumbox і це Back to School відео 2022 року. Поїхали до розпаковки! Починаючи розбирати всю цю гору зошитів, показую першим ділом щоденник. Я не знаю, чи ми вийдемо в школу ще взагалі в першому, в другому семестрі. Зараз я на дистанційці, сьогодні 1 вересня, вітаю всіх зі святом. На всякий випадок купила. Раптом вийде в школу, а в мене не буде щоденника. Ось такий з пантерою, милий. Саме мені найбільше сподобалось це розгортка з котами. Ось так. Далі, що в мене є, це зошити. Засвічує. Зошит. Я помітила, що насправді дуже багато зошитів з українськими обкладинками. Наприклад, борщ. Для вас так привернуто, тому що я знімаю на фронтальну камеру. Пельмені. І є ось таке. With Ukrainian Collection. Чим я можу вам допомогти? Ось такий. Знову ж обкладинка з борщем. Ну, далі йдуть ось такий зошит. Тут ще доведеться мені приклеїти, вирізати із зошита в лінію. А як це навіть називається? Вирізати квадрат. Мені ще доведеться вирізати невеличкий квадратик зошита в лінію, для того, щоб підписати цей зошит. Ось такий з фруктами. Тож, просто тревел простий, незвичайний. А ось те, що, наприклад, обкладинка з борщем, то ось це мене здивувало. Тому що за 11 років, в яких я купувала зошити, такого я ще не бачила.
З фруктами. Це маракуя, чи як це називається цей фрукт? Wild Animals. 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 Animals, правильно. Да. З носорогом. Ось, що я казала за українське. Дивіться, яка гарна обкладинка з українською дівчиною. На цьому з зошитами ми завершили. Я їх купувала лише на перший час. До речі, купую я завжди все по списку, кількість зошитів також дивилася по всім предметам, уявляла, скільки мені знадобиться зошитів для того або для іншого предмету. Тому ось така гора вийшла на перший час. Далі я купила ось такий блокнот з пластиковою обкладинкою. Він в клітинку. Цей зошит на 80 аркушів формату А5, і знадобиться він мені, наприклад, для географії. Я в цьому році питала вчительку з географії та вчительку з фізики і астрономії, чи можна мені в цьому році завести блокнот формату А4 в клітинку, типу як робочий зошит, замість ось такого стандартного, так, а саме блокнот. І мені вони дозволили, так. Тому один такий і один такий, прям формату А4. Це А5, А4. І коли я купляла, то, ну, звичайно, цей дорожчий, тому я гадаю, що цей зошит або піде на фізику і астрономію, два предмети в одному зошиті, я сподіваюсь, таке дозволять зробити. <laughs> Ні, ну а що, якщо я сидітиму на дистанційці, і мені так буде набагато комфортніше писати конспекти в одному зошиті, в одному блокноті, все одно багато листів, куди ж мені потім його дівати, да? З фізикою і астрономією. А це, напевно, піде на географію. Тому що я маю готуватись до ЗНО з географії. Я маю готуватись до ЗНО з української мови та літератури, з математики обов'язково, поганий предмет, тому що я не можу нічого запам'ятати з цієї математики. Не із-за того, що в мене погана вчителька з математики, ні. В мене вона добре до мене відноситься добре, вона преподає, але <laughs> не виходить мені запам'ятовувати її. Далі географія і історія України. Ось це 4 предмети, з яких я буду здавати ЗНО. Дай Боже, <laughs> щоб не здавати мультитест. Бо казали, що якщо там одна помилка в мультитесті, там мінус 10 балів, щось такого. Далі, що я купила, це папір для акварелі. Так як я ходжу в художню школу, То це вже четвертий рік. Тобто, виходить, я завершуватиму 11 клас і я завершуватиму четвертий клас в художній школі. Отримуватиму там атестат і там по закінченню. Тут 10 аркушів, це перший раз я купляла папір для акварелі. Не знаю, такі, не такі, чи скаже вчителька, що вони погані. Тепер пройдемось по ручкам, фломастерам, олівцям. Саме найважливіше – дві ручки, але це ручки про запас, тому що насправді я пишу кілометровками, так їх називають, або десятиметровками. Зараз покажу. Ой. Ось такими <laughs> ручками я пишу. Це насправді дві пасти, два стержня до них. Самі футляр, чи як це назвати, у мене є до двох ручок. Ось він. Тільки потрібно поміняти пасту, тому що я за рік виписала дві ручки кілометровки. Да, за 10 клас я багато писала. Чесно кажучи, я люблю писати, це мені приносить задоволення, але не люблю писати, коли вже так, що відпадає рука, а домашнього завдання ще не завершений край. 4 текстовиділячі, або фломастери, маркери, їх по-різному називають. Я купила блакитного, персикового, жовтого і зеленого кольору. Хочу сказати, що вони всі ніжного кольору, тобто немає таких прям яскравих неонових, тому що вони мені виколюють очі. Коректор. Два товстих маркера перманентних, два тонких перманентних маркера. Це все в художню школу. Ще три чорних гелевих ручки. Бомбезні. Перший раз я їх купую від цієї марки. Accent Delta. Хороші, одним словом. Далі, два простих олівця, білий перманентний маркер і срібний перманентний маркер. В моєму списку ще був золотий перманентний маркер, але коли я спробувала пописати тим маркером, мені здалося, що він якийсь зеленкуватий, а не золотий, тому я його не купила. Ну, зекономила 30 гривень. Два сухих клея. Навіщо мені цілих два, як за минулий рік я ледве один отакий використала? Пояснюю, тому що я створила другий YouTube канал, який називається Rumbox DIY. Підписуйтесь, до речі. Туди я вже виклала 9 відео з розпаковкою паперових сюрпризів. Незвичайно, звичайно. <laughs> Але в планах зробити ще паперові сюрпризи, і для цього знадобляться якраз сухі клеї. Хочу сказати, щоб ви підписувались, полайкали відео. Насправді, на другому YouTube каналі не лише будуть розпаковки паперових сюрпризів, а ще й виготовлення різних дрібничок, декору для моєї кімнати. Тому не упускайте можливість підписатись на новий україномовний YouTube канал. Ще я придбала закладки з клейким шаром.
Простенькі паперові закладки. Далі, два двохсторонніх скотча. Колись вони то мені пригодяться. Це звичайний тонкий, а це вже на пінистій основі. Ну і, звичайно, гумка. Саме найважливіша річ. Я не вибираю ніколи гумки якісь яскравого кольору чи у вигляді якоїсь тваринки, тому що можу підозрювати, що вони поганої якості, і коли я буду стирати ними помилку простим олівцем, то буде погано працювати вона, гумка, погано стирати. Тому наперед знаю, яка може бути хороша. Це було все те, що я купила. Тепер давайте я вам покажу те, що в мене вже було до нового навчального року. Пенал, якого я купила ще в минулому році, він залишається у мене ще і на цей рік. Тут вже щось лежить, я його навіть ще не помила. А треба. У мене тут лежить гумка у вигляді авокадо. Мені його подарила подружка на свята, коли ми обмінювались подарунками. Контур по тканині мідний. Це для того, щоб прикрашати батік, те, що в мене на задньому фоні для такої роботи. Перманентний білий маркер, який, ну, я впевнена на 90%, що він вимальований, що його треба викинути. Я не знаю, для чого я це зберігаю, треба викинути. Далі, другий простий олівець. Кришка від ручки кілометровки, циркуль, кольоровий фіолетовий олівець. Так. Ой, шпажка. Якась укорочена шпажка. Закладка для книжки. Що це у нас? Невидимка. Да, що тут тільки немає? Залишок гумки і поломана скрепка. Це все те, що було в моєму пеналі. Тепер залишилося його помити добряче. Звичайно, лінійки, які ви бачили ще в минулому році Back to School, але то відео було на російській, тому краще його не переглядати. Підстругачка, пензлики. Це не всі ще пензлики, в мене ще декілька є пензлики. Це ще не всі, в мене є ще в шухляді. Десь вони загублені, напевно. <laughs> Нічого, ще найду. Гуашеві фарби, які вже засохли, треба їх розм'якчити з допомогою гарячої води. Кольорові олівці.
Обкладинки. Чесне слово, кожного року я купляла нові обкладинки до зошитів і книжок, тому що мені не подобалось, що вони за рік зношувались, і коли я їх одягала, наприклад, на нові зошити, на видані книжки, то вже було негарно. А цього року я вирішила зберегти природу таким чином і залишити обкладинки ще з 10 класу. Тому нічого страшного, так буде екологічніше. І тепер саме цікаве, напевно, що в мене є, що я купила в середині січня 2022 року. Це акварельна фарба Невська палітра. Виробник Росія. Вже повторюсь, що купила я цю фарбу в січні. Тому, так би мовити, я не підтримувала російського виробника, коли вже почалася війна. Викидати не збираюсь, тому що я за це заплатила гроші, і це було би не екологічніше знову. Є, я ними ще навіть не користувалася, тому ось так. Що маємо, те маємо. На цьому було все. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, бережіть себе та Україну. Слава Україні!